Що ж, Олександре, чотири два, підсумковий результат першого матчу другої ліги. Е, як взагалі оціните гру? Наскільки все ж таки е, цифри, ну, напевно, все ж таки неприємні е, перед тим, як їхати в Черкаси, але підсумок першого матчу від вас.
Так, е, рахунок неприємний, ми зазна- зазнали поразки в цьому матчі, десь не допрацювали, не добігли, е, не вистачило трішки нас. Ну нічого, ми не засмучуємось, у нас є матч відповідь. Ми будемо доказувати, що ми сильніші, <laughs> як би це не звучало. Да? <clears throat> Чекаємо команду «Грифон» е, в Черкасах. Дуже, дуже приємно грати з, з такою командою досвідченою. Досить такі цікаві гравці, з якими можна поконкурувати на кожному клаптику поля. І, ну, дійсно дуже хороша команда і приємно з ними грати.
Ну, от був період, ви в- на, на вісімнадцять, станом на вісімнадцяту хвилину нуль три поступалися, потім два м'ячі е, вдалося забити, трошки відігратися. Як вважаєте, що не вистачило, можливо, щоб і нічийний рахунок зробити впродовж матчу, щоб простіше себе потім відчувати?
Ну, при рахунку три нуль десь е, в перші хвилини мені здалося, що ми трошки розтірялися, як то кажуть. Е, Десь зловили якусь паніку трішки і не вистачило, <clears throat> не вистачило трішки нас на цих перших десять-п'ятнадцять хвилин. А потім вже війшли в гру, привикли до паркета, трошки не- непривичний паркет, тут е, дерево, у нас тут трішки інший в Черкасах. Ну нічого, це, це футбол, ну, старалися, ну, на всі, викладатись на всі сили свої. <clears throat>
Мгм. Ну і як вважаєте, що треба зробити в матчі відповіді, щоб все ж таки пройти до однієї четвертої фіналу?
Ну, як, з- як мінімум забити три гола. Ну, будемо старатися грати, чесно. Ми обіцяємо, що матч буде цікавий, ми будемо ще сильнішими і зустрінемося в Черкасах.